Рак не вирок, якщо його вчасно діагностувати, а ось із цим якраз проблема. Медики Прикарпаття б'ють на сполох. В області зріс рівень занедбаності онкопатологій. За останні півроку вперше виявили майже 1500 хворих. І більш як третина випадків уже на етапі, коли можливе тільки симптоматичне лікування. Найгірша ситуація з виявленням онкопатології шийки матки. Хоча це страшне захворювання можна діагностувати візуально, показник занедбаності сягнув 45%, тоді як 3 роки тому він становив лише 16%.
Це вже зараз за півроку. Ми боїмося просто статистику, тому що ми бачимо тих пацієнтів, які приходять, всі, хто приходять, третя, четверта стадія. І, на жаль, це молоді жінки, 30 років, 40. От вони стають на облік по вагітності, їм діагностують рак. Рак молочної залози 30% занедбаність, рак прямої кишки теж під 30% занедбаність. Ну, якщо легені це не візуальна, там завжди було багато третіх, четвертих стадій, то зараз їх ще більше стає. Ну, тобто така тенденція по всіх локалізаціях.
Цю статистику, кажуть онкологи, погіршила спочатку пандемія ковіду, а потім і повномасштабна війна. Мовляв, люди на профілактичні огляди не поспішають, а часто нехтують із загальними обстеженнями, тоді як успіх лікування раку залежить від своєчасного виявлення. Хворі, у яких онко діагностували на ранній стадії, мають усі шанси на цілковите одужання.
Звичайно, коли пацієнт має четверту стадію, наше лікування, яке в більшості є дороговартісне, на сьогодні воно є безкоштовне, але воно тільки подовжує життя. Скринінг цих всіх візуальних форм раку, він направлений на те, щоб ми знайшли взагалі на етапі передраку, коли людина здорова ходить, її нічого не турбує. Бо навіть перша, друга стадія раку їх нічого не турбує. Тобто, але для цього є сімейні лікарі, просто треба звернутися, от просто треба прийти.
Відтак лікарі вкотре закликають прикарпатців до діагностики і наводять ще одну невтішну статистику. За 6 місяців в області від онкопатології померли 528 людей. Третина з них менш ніж за рік після встановлення діагнозу. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.